Найголовніші правила прийому антидепресантів. Я лікар-психіатр, розповідаю про медицину, психологію та психіатрію. Підпишись, в мене багато цікавого. Антидепресанти – це хімічні речовини, які надходять у мозок і покращують психологічний стан людини завдяки своєму складу. Ці препарати призначені, щоб вилікувати помірну або тяжку депресію. Так, все вірно, по міжнародним протоколам методикою вибору для лікування легкого депресивного стану в першу чергу є психотерапія. Але антидепресанти приписують не лише при депресивних станах. Також їх використовують для лікування наступних станів: панічні атаки, обсесивно-компульсивний розлад, тобто ОКР, розлади особистості, посттравматичний стресовий розлад, соматоформний розлад, хронічний больовий синдром. Як правило, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, антидепресанти, які відносяться до сучасної групи, починають діяти в проміжку від 1 тижня до 4. Але іноді вони можуть почати діяти з кінця першого тижня, початку другого тижня. Та важливо не зупинятися, а продовжити далі приймати антидепресанти згідно назначення лікаря. Які антидепресанти бувають і як вони діють? Найбільш популярна теорія з виникнення депресії говорить, що люди, які страждають на цей недуг, мають проблеми з синтезом та циркуляцією серотоніну. Серотонін ще в народі називають гормоном радості. Тому більшість ліків проти депресії містять речовини, які впливають на вивільнення серотоніну або сприйняття його рецепторами. Виділяють три основних типи медикаментів. Трициклічні антидепресанти. Ця група препаратів належить до антидепресантів першого покоління. Вони використовуються з обережністю, оскільки саме ця група препаратів має найбільшу кількість та частоту виникнення побічних реакцій. І саме цю групу препаратів не бажано використовувати у осіб похилого віку або людей, які мають проблеми з серцево-судинною системою або нещодавно перенесли інфаркт. І взагалі, якщо є проблеми з серцем, трициклічні краще не приймати. Селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну – це сучасна група антидепресантів, і вважається, що саме вона має найменшу кількість побічних реакцій і найкраще переноситься пацієнтами. Вони блокують поглинання серотоніну в мозку, тим самим збільшуючи його кількість в певній частині вашого мозку. Тобто селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну не впливають на синтез серотоніну, вони підвищують його концентрацію, що в свою чергу призводить до покращення настрою. Селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну та норадреналіну. В деяких випадках ще може бути додаткове захоплення дофаміну. Це антидепресанти нового покоління, які лікують депресивні стани, їх можуть використовувати для лікування тривожних розладів, і також вони використовуються для лікування хронічного больового синдрому та нейропатичного больового синдрому. Вони підвищують концентрацію серотоніну, норадреналіну, а інколи і дофаміну. Але саме за рахунок додаткового захоплення норадреналіну можливо підсилення тривожної симптоматики, тому особисто я не назначаю ці препарати при тривожних станах, панічних атаках та посттравматичному стресовому розладі. Точніше, я їх не використовую як перший препарат вибору.
А якщо ми говоримо про препарати вибору лікування тривожних розладів, то це пароксетин та флуоксетин. Але окрім терапевтичного ефекту, антидепресанти мають велику кількість побічних реакцій. Звісно, вони виникають не у всіх і не завжди, але ви повинні розуміти, що вони можуть бути, особливо на початку терапії. Це може бути нудота, головний біль, надмірне збудження або постійна сонливість, зниження лібідо, підсилення суїцидальних думок та погіршення депресивної симптоматики, сухість у роті, закреп чи понос, запаморочення через падіння артеріального тиску. Антидепресанти – це дієві та доказові препарати для лікування тривожних та депресивних розладів, але ви повинні розуміти, що вони мають велику кількість побічних ефектів та протипоказань, тому не займайтесь самолікуванням, а завжди звертайтесь до лікаря. Тому перше і найголовніше правило – приймати антидепресанти лише за назначенням лікаря та під його контролем. Друге правило – антидепресанти завжди потрібно починати приймати з мінімальних доз. Якщо вони в таблетованій формі, то для мінімізації ймовірності виникнення побічних реакцій або непереносимості тієї чи іншої молекули я рекомендую перші 10 днів приймати з половинки мінімальної дози і потім за необхідністю збільшувати до початкової терапевтичної дози. А в деяких випадках можна починати навіть з четвертинки дози. Наприклад, есциталопрам. Початкова мінімальна доза – це 10 мг на добу зранку. Але я рекомендую почати з 5 мг і потім через 10 днів за необхідністю збільшити до 10. Пам'ятайте, корекцію лікування повинен робити лише лікар-психіатр. Не терапевт, не невролог, не сімейний лікар, а лише лікар-психіатр. Третє правило. На початку прийому антидепресантів завжди необхідно використовувати препарати для прикриття. Антидепресанти починають діяти в проміжку від одного тижня до 4, і поки вони не розкрилися на 100%, тимчасово їх роль будуть виконувати інші препарати. Це може бути антигістамінний препарат Атаракс, протиепілептичний прегабалін або навіть бензодіазепін гідазепам. У кожного з цих препаратів є свої особливості, і про кожного з них я розповідав в своєму тіктоці. Посилання на найкращий психіатричний TikTok в описі під цим відео. Четверте правило. Антидепресанти потрібно приймати щодня і бажано плюс-мінус в один і той же час. Їх не можна приймати час від часу або за потребою. Антидепресанти приймаються регулярно щодня. І термін лікування антидепресантами в середньому мінімум 1 рік. І моя особиста окрема порада – не приймайте 2 і більше антидепресантів. Це може бути дуже небезпечно для вашого здоров'я. З вами був лікар-психіатр Павленко Антон. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях.